15.
Мельник.
Ще хто? За.
19.
19.
Пропозиція підтримана. Переходимо до розгляду питань порядку денного, так?
Ну, це була пропозиція. В кого, може, ще є якісь, доповнення до порядку денного?
Кого ще які інші доповнення до порядку денного?
У мене є пропозиція до порядку денного, ще одна. Я не знаю, як її тут проголосувати, можливо, треба буде в залі. Але пропозиція така: зважаючи на сьогоднішні події і на те, як проявив себе голова районної державної адміністрації, як він збрехав людям, як він проігнорував рекомендацію чи вимогу свого керівництва з області, так, заступника голови обласної державної адміністрації, як він допустив до цієї ситуації, я вношу пропозицію про висловлення недовіри голові Долинської районної державної адміністрації Мазуру Юрію Йосиповичу. Ми внесемо в порядок денний її, а ми можемо проголосувати в таємному режимі, так як того вимагає закон. Внесемо порядок денний і не закриваємо поки.
А як в таємному тут режимі?
Шановні депутати, шановні депутати,
Так закон пише. Ми вносимо порядок денний.
У котрий сьогодні?
відповідно до закону про місцеве самоврядування, дана пропозиція повинна голосуватися таємним голосуванням.
Ні-ні, рішення таємним, а пропозиція може голосуватися відкритим. Що включення в порядок денний. Ми можемо провести два засідання. Одне тут, одне в залі. І там проголосувати.
Та я не голосую.
Два пленарні засідання. Можна так.
Шановні депутати,
Або після перерви. Певне, ми не закриваємо сесію. У мене нормальна пропозиція, щоби в нормальному режимі в законному спосіб проголосувати.
шановні депутати, я вношу пропозицію. Я вношу пропозицію, як головуючий, проголосувати питання, яке проголосовано до порядку денного внесено депутатом Дирівом.
Мене телефон мій любий чи як?
Сесію не закривати, зібрати депутатів у залі і продовжити роботу
Так.
Ми зараз визначимося.
сесії.
Обговорити все нормально, як належить, згідно процедури
Абсолютно так.
Я розумію.
регламенту, а не на сходах вирішувати такі питання.
Регламент. Ми порушимо закон.
Без питань, це в залі, без питань.
В залі, як має бути.
Як? Так, після перерви.
Комісії мають бути.
Зараз, на нинішній час, ставимо пропозицію, яка є депутата Диріва, і
А наше питання?
Ваше питання
розглядаємо одне питання.
Одне питання.
Яке воно має?
Ставлю дану пропозицію, яку я озвучу на голосування. Хто за? Я за.
Рахуйте.
Раз.
з сьогоднішнього пленарного засідання.
Так, сьогодні розглядаємо одне питання.
Бо я не зрозумів пропозицію.
Скажіть мені прізвище трошки, я не бачу.
А наступне...
А на наступне будемо розглядати.
Називайте свої прізвища, щоб ми знали.
Я за.
Данилів за.
Дирів за.
2. 3.
Коваль за.
Коваль 4. Куціль 5. Макосій 6.
Ружанський.
7.
Лучків.
Мельник 8. Лучків
За.
9.
За.
10.
Шведів за.
За.
Шведів за. Оленин за.
Шведів за. 10.
Я за.
Палацька за.
Олена за.
11, Матвієва, 12, 13, 14, 15, 16.
Не кажу, що я погано. Спитай, що Олена вона не голосувала.
Олененко не порахували.
Оленин, 17, Мандрик,
За. Мельник за.
19.
19.
19, одноголосно.
19. Пропозиція підтримана. Шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення, озвучений депутатом Дирівим. За основу і в цілому про скасування рішень районної ради 2013 року і про призначення лікаря 2016 року.
За основу і в цілому.
Це ПМСД.
ПМЗ.
Так.
За основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Я за.
Дирів за.
Два.
Куціль за. Коваль за.
5, 6, 7, 8,
Мельник.
Пушків за.
9, 10, 11, 12, 13,
Юрин за. Шведів за.
За.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 навіть є.
Рішення прийнято. Заберіть людей.
Тепер визначимося з датою наступного засідання, коли ми
Шановні депутати, давайте
дата.
Час та місце повідомити.
повідомимо про час і місце повідомимо додатково.
Іван Іванович.
Ми зараз.
Так вирішено питання про медицину, про
Ну що треба?
Додатково.
що йдеться?
Давайте ми визначимося з датою проведення наступного пленарного засідання, де розглянемо так, горить, де розглянемо питання недовіри голові районної державної адміністрації.
Це має бути законний спосіб.
В законний спосіб в залі засідання. Я пропоную провести завтра. Іван Іванович.
Провести, так як належить.
Зараз ми собі докінчимо.
Певне, що так.
Добре,
Ну то чого ти тут вимагаєш якісь невеликі?
Певне, що так. Коли?
Що ти вимагаєш?
Коли? Питань немає. Коли? Яка пропозиція? Вівторок чи в середу? Іван Іванович, є. Певно, що. Та я не кажу, що завтра. Іван Іванович, пропонує Віктор Богданович провести або вівторок, або в середу друге пленарне засідання з винесенням питання недовіри голові адміністрації.
Якщо це буде за тиждень, то що змінюється?
давайте, шановні депутати,
Що змінюється?
Ні-ні-ні-ні-ні.
шановні депутати, шановні депутати,
Там є процедура.
Там є процедура, що тут говорити?
Питань нема.
Ну а що?
заберіть людей, ми проголосували, нехай люди.
Вівторок або в середу. Вівторок або в середу. Питань нема. Добре.
Скажіть, будь ласка, може би папіри дали? Бо аби
Дамо папір, дамо, дамо.
Приїде в понеділок, завтра на
Документ, документ.
Іван Іванович.
Документ, документ, документ спочатку.
Брехунам не віримо.
Іван Іванович, давайте вівторок.
Документи, підписи, поіменно підписи. Не віримо брехунам ні одному. Все.
Давайте на середу проведемо сесію. В неділю я говорю, на середу проведемо сесію.
Ні. Ваші проблеми, де ви будете в неділю.
10 годину.
Папір.
На 10?
Шановні депутати, я оголошую перерву до середи на 10 годину. Хто за, прошу голосувати. Я за.
Так. Всі
Шановна громада,
проголосували і все.
всі сюди!
Воно направлено.
Що папір де є? Підпис.
Ні.
Добре, зараз почекайте.
Створення
Шановні люди, хвилиночка уваги!
16.
Багато людей.
Дивіться, почекайте.
Шановні,
Значить, та буде папір, не переживайте.
Проголосували депутати.
Буде папір, депутати проголосували під камерами. Значить, ми скасували рішення і про створення центру, і про призначення головного лікаря. Питання недовіри голові Долинської районної державної адміністрації буде винесено в середу на 10 годину в залі засідань. Бо того вимагає закон, щоб потім ніхто не зміг оскаржити таке рішення чи звертатись до суду і так далі. Значить, наступне пленарне засідання в середу в 10 годині в залі засідань з одним питанням про висловлення
Будь ласка, підійдіть на перехід, людям поясніть.
ні-ні-ні, давай сюди всіх, всіх сюди, всіх сюди.
недовіри голові РДА. Все, дякую.
Чекай, чекай, ми виступимо, чого ми багато людей не знає, чого ми тут всі зібралися.
Та зараз машини почнуть їхати, нічого чути не буде.
А ну слухайте, хай люди почують.
Дайте нехай машини.
Підійдіть туди, бо машин...
Шановні, сюди всі!
Ну, дівчата, туди, бо машини поїдуть, нічого чути не буде.
Так уже прийняте рішення, прийняте рішення.
Машини пропустити.
Підписи там
Сергій, Сергій. Я йду.
Ходимо, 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 ходимо все. Дівчатка, ходимо все.
Тихо, тихо. Шановні, всі, хто тут сьогодні присутній,
А ну тихо, тихо. Увага! Тихо, увага!
Підійдіть сюди всі!
Ну, сюди, сюди.
шановні,
А ну, ходіть сюди.
я думаю, що ті хлопці, котрі сьогодні на війні, вони дивляться і хоч чуточку втішаться, що ми тут всі зібралися, і ми бодай щось відстоїмо для себе, для наших батьків, для наших дітей, онуків і всі решта. Можливо, прийдеться завтра приймати знову це рішення, бо ніхто не гарантує, що все-таки буде медична реформа. Але таке відношення, як було депутатів до громади, таке неприпустимо. І тому у середу треба йти на сесію і дивитися, що вони будуть робити, коли буде.
Слава Україні!
Так що кожен раз, як ви бачите, що до вас по-хамськи відносяться, або бийте в пику, відразу нічого вам не буде, 15 суток відсидите. Я на слідуючий раз буду таке робити. Можете на всю Україну показати. І я передаю привіт усім там хлопцям в АТО. І ми будемо це продовжувати. Влада так нахабно до людей не буде відноситися. Я не є медик. Я була просто присутня, як відносились депутати. Оцей Данилів Іван Іванович, голова районної ради, це бувший регіонал. Мирон є такий, можливо, ви є сусіди, може, ви його поважаєте як людину, але як депутат він ніякий, тому що він захищає інтереси тої бандитської влади. Тому нині будьте всі пильні, слідкуйте за себе, за своїх дітей і так далі. Дякуємо, що ви нас нині всіх підтримали, медиків, бо це наше теж. Ми стоїмо в стороні, але прийде такий момент, що якась проблема торкнеться вас. Тому якщо ви чуєте, якась проблема є в когось, біжіть відразу. Так як хата горить сусіда, біжать, гасять. Так само дякуємо, що ви прийшли сюди нині і підтримали медиків. А депутатам ганьба! Не дякувати, а ганьба за те, що вони не так окремим.
Ганьба! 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 Ганьба!
Наше вирішили, пішли по домах! Вирішили! Дякуємо вам! Ми вам дуже дякуємо, що ви нас за терпіння, що ви нас підтримали.
Дякуємо за терпимість.
Дякуємо, дякуємо. З Богом!
І ми свого добилися.
Хлопці, з Богом! І ви щасливої дороги, з Богом, хлопці, дякуємо! Ура, ура!
Він називається Ігор. Треба зібратися по рішення.
Пані Івасик, чим їдеш? Я не знаю.
Усім медикам сесію в середу.
Як я на трасі стою, то хтось раз.
В середу.